Запам'ятай п'ять правил поводження зі зброєю, плюс два від мене особисто. Перше. Ми завжди поводимося зі зброєю так, мабуть, вона заряджена. Друге. Ми не наводимо зброю туди, куди не збираємося стріляти, і на того, кого не збираємося знищити. Третє. Завжди тримаємо палець в зоні безпеки і ні в якому разі не на спусковому гачку. Четверте. Після укінчення стрільби зброя завжди ставиться на запобіжник. П'яте. Завжди контролюється зона перед ціллю, поза ціллю, праворуч та ліворуч. Шосте. Від мене. Ніколи не оставляємо зброю без нагляду та нікому не передаємо. Даже в туалетну кімнату йдемо зі зброєю та ставимо її біля себе. Сьоме. Знаємо номер власної зброї на пам'ять та маємо фото номера власної.